Доброго дня, мої шановні глядачі! Таро-прогноз для близнюків, Терезів та Водоліїв на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Що очікує зазначені представники? Якісь планування, планування будуть. Що очікує зазначені представники протягом цього місяця? Так, близнюки. Близнюки, куди ви летите? А ви хочете, <laughs> знаєте, форсуєте подію. Або, знаєте, як то говорять, впихнуть невпихуемое, решить нерешабельное. Ну от ось якісь такі будете форсувати події там, де потрібно ситуацію відпустити, того що як би ви не намагалися щось змінити, ви все одно будете все одно що стукати до стіни. І буде пустозвонія. Порада вам. Е, відпустіть ситуацію, не дійте е, ну, за дурним, знаєте, бо ви ризикуєте опинитися дуже в ризикованій або дурній ситуації, де ви будете виглядати смішно. Е, тому попустіться трошки, попустіться, інакше ви самі собі наробите проблем. Далі, Терези. Терези, дивимось, Терези. Терези. Боже, ви знаєте, боротьба з вітряними е, млинами. Ось ви е, ніби, знаєте, намагаєтесь знайти е, темного кота в темній кімнаті, намагаєтесь е, зробити розвідку боєм, щось ви хочете знайти, щось ви хочете дізнатися, але не факт, що ви переможете в цьому, розумієте? Тому що, ну, ви робите тільки для себе кризу, ви робите війну в себе в голові. Війна з трьома невідомими, можна так сказати. І порада. Порада. Зупиніться, не нагнітайте, не накаляйте свій стан невротичний. Тобто тут йдеться мова про накрути. От ви не знаєте ситуацію, а ви вже собі якісь картинки, мультики якісь там крутите. Розумієте? Тому зупиніться, припиніть самі себе лякати. Так, і водолій. Водолій.
Ой, що у вас тут? Е, у вас тут іде якісь неочікувані події, гучні, пов'язані із е, тим, що е, або хтось вас хоче зламати маніпуляціями, розумієте? І ви будете чинити опір. Але дивіться, ви відчуваєте, що вами маніпулюють. І ви гучно намагаєтесь зламати цю маніпуляцію. І яка у вас порада? У вас порада: не, роз, не, не розпорошуйте свою силу, не намагайтеся показати, що ви розумніше за когось. Дійте е, таким самим чином. Будьте тою шиєю, яка може крутити головою. Дійте приховано. Якщо будете себе бити е, кулаками в груди, це нічого не дасть. Ви нічого не доведете. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна. До побачення.